Ви дивитесь новини табору.
Сьогоднішні новини — справжня сенсація. Хтось з'їв останній млинець у їдальні і зник без сліду. Наші журналісти вже працюють на місці події.
Тут у таборі сталося страшне. Останній млинець зник.
Крихти на місці, винного немає.
Можливо, млинець був чарівним і сам зник?
Я все бачила.
Хтось в капелюсі сховав млинець.
Да-да, і тихо вийшов.
Дякую.
Артем із 6 Г.
Він навіть їв млинці на фізкультурі.
Я думаю, млинець був чарівним.
Точно, він сам випрився.
З точки зору науки млинці зникають у трьох випадках: або їх з'їдають, або ховають, або вони переходять у четвертий вимір.
Отже, розслідування триває. Але ми точно знаємо, млинців багато не буває. Побачимось в наступному випуску.